Якщо ви хочете, щоб колаген, який ви купуєте, засвоювався максимально ефективно і давав вам видимі результати, необхідно знати деякі фактори. Перше, важливо, щоб була хороша мікрофлора в кишківнику. Саме в кишківнику відбувається весь обмін речовин і засвоєння поживних речовин, в тому числі і колаген. Тому якщо ви бачите, що у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, це може проявлятися у вигляді дисбактеріозу, висипань на шкірі, почервоніннями та інші симптоми. Спочатку займіться здоров'ям кишківника. Друге – це водний режим. Всі поживні речовини, у тому числі й колаген, доносяться водою. Тому якщо ви п'єте колаген, але не п'єте достатньо води, він також погано засвоюється. Третє – це вуглеводи. Якщо ви, вживаючи колаген, їсте солодощі, різну випічку, цукерки, ну будь-що, ви підвищуєте рівень цукру в крові. А цукор і білок – це речі несумісні, тому що колаген – це білок. Якщо б ви ще хотіли дізнатися, який колаген рекомендую я своїм клієнтам, ви можете в коментарях під відео написати колаген, а краще відразу пишіть мені приватні повідомлення, я поділюся інформацією.